Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Березень – останній місяць для ідентифікації пенсіонерів. Наприкінці 2023 року уряд продовжив терміни фізичної перевірки пенсіонерів, які стали вимушено переміщеними особами до повномасштабної війни. Термін закінчується 31 березня. Пройти перевірку можна як фізично у відділеннях Пенсійного фонду чи Ощадбанку, так і віддалено через електронний кабінет Пенсійного фонду України або пройти відеоідентифікацію. Якщо ж пенсіонер до кінця березня не пройде ідентифікацію, пенсія накопичуватиметься на розрахунковому рахунку пенсіонера. Після проходження ідентифікації уся сума пенсії перераховуватиметься на особистий рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинилось фінансування виплати. Зміни у виплатах для ВПО. З 1 березня 2024 року змінюються правила виплат для вимушено переміщених осіб. Так автоматично продовжуються виплати для ВПО, які не мають можливості працювати, а саме для пенсіонерів, у яких станом на 1 січня 2024 року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей, а також дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до 23 років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Для інших членів родини, які не працюють, необхідна реєстрація в центрі зайнятості, інакше виплати можуть бути припинені. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!